Всім привіт! Сьогодні знімаю відеоогляд трактора Кентавр F 404 XU. Це великий, потужний і достатньо цікавий трактор за хорошу ціну. Тобто цей трактор коштує 7,5 тисяч, і за 7,5 тисяч ви отримуєте не просто комплект передніх і задніх противаг, не просто двигун КМ490. Ви ще отримуєте і дугу безпеки, і рівну підлогу, і примусову гідравліку, і дійсно хорошу комплектацію. Ці трактори вже працюють по Україні майже рік. Є відгуки, і відгуки зараз тільки позитивні. Саме ось цей трактор в такому насиченому зеленому кольорі зараз в нас продається по акції 7300. І ми подивимось на цей трактор, побачимо його стан, побачимо, що тут знижка $200 саме за пошкодження по лакофарбовому покриттю. Але давайте перейдемо до комплектації. І спереду у нас ось такі бліни, передні противаги. Ну і одразу показую вам колісні противаги. Передні колеса розмірністю 7,50-16. Передній ведучий міст редукторного типу, є крила бризговики. Саме колія у цього трактора, це сороковка, колія складає 1,20 м, що зручно для посадки картоплі і інших культур. Далі, двигун у нас КМ490, це 2,5 літри, 40 кінських сил, 4 циліндри. Ще раз вам демонструю переднє колесо і демонструю вам капот. Дивіться по стану трактора, звертайте увагу на рижики і на пошкодження, на сколи. Ось, наприклад, на капоті, бачите, є скол раз, є скол 2. Саме тому зробили знижку на цей трактор. Повітряний фільтр тут масляного типу з невисоким, але циклон достатньо високо розташований від рівня землі. При цьому у вас з іншого боку буде встановлено два незалежних НШ-насоси. Також звертаю вашу увагу, що під капотом у вас захований акумулятор і інструментальний бардачок. Це такий свого роду наворот для цього трактора. Зона посадки тут з рівною підлогою, є підніжка праворуч, як ви бачите. Далі у вас абсолютно рівна підлога і гумовий килимок. Перейдемо на інший бік, і ви побачите, що тут розташований паливний бак на 45 літрів і також дві сходинки для зручної посадки. Ну і звісно, ви бачите, що підвісні педалі, гумовий килимок і тепер панель приладів, бачите, вона цифрова. Кермо в нас регулюється по висоті, перемикачі з підсвіткою і є електронний вимикач маси. Заводиться трактор з ключа, глушиться також з ключа. Ось так все це виглядає. Ну і дзеркала заднього огляду розташовані, бачите, безпосередньо на рамці передній, що зручно і зменшує вібрацію.
Позаду у вас все зашито також, і тут розташоване комфортне сидіння з регулюванням жорсткості і з підлокітниками. Також позаду розташована дуга безпеки, яку можете скласти, якщо вам потрібно зменшити загальну висоту трактора. Ну і крила достатньо широкі, і звертаю вашу увагу, що тут також по крилам є деякі зауваження. Зараз я вам їх продемонструю, щоб ви одразу бачили. Дивіться, бачите, як все виглядає. Ось тут як зашито. Бачите, отакі сколіки є. Ось. Це все демонструємо вам, показуємо. Саме тому на деякі моделі тракторів є програма оцінки. Відносно зчеплення, тут встановлено дводискове сухе зчеплення. Коробка має два важелі з боковим розташуванням праворуч. Тут 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу і окремий важіль повишених понижених. Ну і бачите, кольорові важелі управління гідророзподільником, тобто тут триканальна гідравліка, є блокування міжколісного диференціалу, є режим увімкнення повного приводу. Бачите, ось тут він розташований. Ну і з іншого боку у вас також, звертаю вашу увагу, що розташований важіль вибора діапазонів валу відбору потужності. Тут 540 і 1000. Є електрична розетка під причіп, 4 гідровиходи з швидкозмінними конекторами. Ось так виглядає триточкова навіска, вона витримує навантаження у 650 кг. Триточкові нижні розкоси, бачите, такі посилені, витримує дійсно навантаження нормальне ця триточкова навіска. Ну і міст тут дійсно потужний, по написам навіть 140 написано, бачите, написи такі. Але міст, я вам так скажу, ось тут 375. Міст відверто, 40-й двигун витримує нормально. І досвід експлуатації покаже, що запитань по експлуатації цього трактора немає. Задні колеса, бачите, також зверніть увагу, 11,2 на 28. Тобто передні 16 колеса, задні 28 колеса. Є колісні противаги, є розбірний диск. Тобто ви можете змінювати колію, можете собі оперативно це робити за рахунок розсування колії або переставляти диски. Показав вам трактор з усіх боків, зауваження мінімальні ви побачили. І ще раз скажу, що стандартна ціна цього трактора 7500. Саме цей трактор продається в нас з гарантією 2 роки, з повним пакетом реєстраційних документів по ціні 7300. Кого зацікавив трактор, 066 949 90 90. Ну і звісно, в коментарях напишіть свої думки саме про цей трактор. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.